Нагодувати, обігріти та порадити. У Рівному відкрили перший пункт обігріву для безпритульних. На дворі мінус 15 і його вже встановили на центральному майдані міста. Так, у центрі Рівного конструюють намет для обігріву. Тут одночасно може перебувати два десятка людей. Поруч рятувальники встановлюють біотуалет.
Ми спочатку розчистили сніг, виставили палатку, розтягнули її, закріпили.
Такий намет вже вдруге обладнали за кінотеатром. Торік у люті морози сюди прийшло погрітись понад 600 змерзлих рівнян.
До 100 чоловік за добу. Ну, бажаючих багато, більшість це безпритульні.
Всередині є ліжка, столи, ковдри та подушки. Люди можуть тут навіть ночувати. Пізніше, кажуть, підвезуть їжу та готуватимуть чай.
Можна сказати, що перебували люди цілодобово. Цілодобово. Деякі громадяни залишались навіть на декілька днів, там встановлені ліжка, і навіть 3-4 дня відпочивали на цих ліжках, харчувалися 3 рази на день і просто відігрівалися.
Погрітись до намету може прийти кожен охочий, а не лише безпритульні, говорять рятувальники. Тимчасовий прихисток обігрівається буржуйкою на дровах, а тому температура тут завжди вища нуля.
Теплопровідність її добра. Дрова до нас підвозяться круглосуточно, бо на даний час у нас на 5 суток є паливо.
Минулої зими намет працював 13 днів. Окрім ночівлі та гарячих напоїв, люди могли спитатись поради у психолога. Він разом з рятувальниками теж перебуває у наметі.
Звертались за наданням, так сказати, психологічної допомоги, хотілося просто виговоритись, поділитися своїми сімейними там проблемами особистого характеру. От, цікавились питаннями працевлаштування.
Коли ми готували сюжет, жоден відвідувач до нього так і не завітав. Втім, за словами рятувальників, вже на вихідних охочих погрітися не бракуватиме, адже інформація між безхатченками розповсюджується досить швидко. Діятиме центр обігріву до закінчення морозів. Вони, за прогнозами синоптиків, протримаються до початку лютого. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».